Впоратися з викликами, спричиненими російським вторгненням. В Івано-Франківську відбулася п'ята міжнародна конференція «Політичні процеси сучасності. Глобальний та регіональний виміри». Її організували представники Прикарпатського університету спільно з викладачами Інституту політичних та етнонаціональних досліджень Академії наук України.
На нашу конференцію прибули сьогодні представники вузів Києва, Львова, Ужгорода, Луцька. Сьогодні онлайн до нас доєднаються представники університетів Словаччини, Польщі, Румунії. Це міжнародна конференція. Маємо включення з фронту наш доктор політичних наук, професор Максим Гон, який з перших днів на війні.
Такі конференції, каже професор Василь Климончук, дають можливість зрозуміти, як в умовах російського вторгнення світ ставиться до України і як впоратися з викликами, спричиненими війною, при тому зберігши безпеку всередині держави.
На сьогоднішній день, враховуючи те, що у нас <clears throat> на кафедрі є освітня програма «Національна безпека», для нас є важливі питання політичної безпеки, військової безпеки, внутрішньої безпеки, ну і питання міжнародної політики. Співпраця сьогодні України з європейськими інституціями, Північно-Атлантичним альянсом і ті виклики, які сьогодні є. Це підписання угод, це підготовка нашої країни до наступних кроків, ну і відповідно упорядкування внутрішньополітичного життя, тому що є дуже багато викликів внутрішньої організації, є виклики, які стосуються організації місцевого самоврядування і багато інших чинників, які сьогодні є в кожному дні, і ми хочемо це висвітлити на науковому рівні з глибоким аналізом, які сьогодні будуть звучати в доповідях.
Також в рамках конференції говорили про поступове відродження політичних партій на території України.
Якщо, наприклад, на початку незалежності ми фіксували дуже чітку одностайність позицій виборців Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської областей, то вже в двадцять першому сторіччі ми бачимо відмінності, і ці відмінності є відчутними. Вони стосуються не тільки парламентських виборів і місцевих виборів. І це різні актори отримують підтримку, це різні політичні сили формують систему інститутів влади на різних рівнях. Це є добре, тому що ми вчимося розуміти цих політичних акторів, а політичні актори намагаються відображати інтереси громадян, які проживають в конкретній місцевості.
Участь у конференції взяли й студенти, які готували доповіді про наслідки російського вторгнення для України, країн Центрально-Східної Європи та світу. Ліліана Іванійчук, Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».